Сьогодні відбулося жеребкування групового етапу чемпіонату світу. Стали відомі потенційні суперники збірної України. Якщо збірна України пройде плей-офф, то зіграє в групі F з такими збірними, як Нідерланди, Японія та Туніс. Але спочатку потрібно пройти плей-офф. У півфіналі, нагадаю, збірна України зіграє проти збірної Швеції, а у фіналі з переможцем пари Польща-Албанія. Якщо збірна України пройде плей-офф, то зіграє вже з такими збірними, як Нідерланди, Туніс та Японія. Чекаємо спочатку весну, чекаємо та віримо в перемогу збірної України, що збірна України вийде на чемпіонат світу та зіграє вже у груповому етапі. Як ви вважаєте, чи зможе збірна України пройти плей-офф? Напишіть, будь ласка, у коментарях, а також напишіть, як вам потенційні суперники збірної України по груповому етапу чемпіонату світу. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на канал. Слава Україні! Вболівайте за збірну України!